Доброго дня, шановне панство! Хочу до вашої уваги продемонструвати свою коптільню, яка в мене вже декілька років функціонує. Так. Але вона мене трошки не устраює. Ось така вона. Ось така вона. Вона у мене вже десь декілька років, років за п'ять-шість. Це була якась бочка, не знаю що, з якогось, з якогось устаткування. Готово вже. Я вирішив, що по висоті десь вона метр тридцять, може метр сорок. Я взяв, вирізав тут такий лючок, і через який, через який происходит загрузка, вигрузка продукції. Ну так, не знаю, чи видко, але тут трошки темно. Тут уварені ось три путка по діаметру, так от. По діаметру, по хорді, за які я чіпляю знизу крючками там. Ну, що коптиш. Так. Отака вона. На підставці такої. Не на землі і не від землі. У ролі топки виступає ось така буржуйка якась самопальна. Не знаю, хто її робив, де вона взялася, вона в мене була. Ось там колесники є. Піддувайло. Ну, готова була. Зверху тут кільця стояли, як від плити. Ну, це кусок плити є. Щось на неї тут хтось колись ворував. Я просто в неї варив кусок труби. Труба в мене була готова теж. Ось. Так. Потім так уже навскидку на глаз, не знаю, може треба було коротше, може було більше робити. Ну, десь метра два з половиною, два сімдесят було труби. Я її состикував вже самою бочку з тобі ж коптільною. Тут варив такий самий теж патрубок. Це все в мене тут роз'ємне на хомутах. Все краю від топочної. Воно просто налазить. В будь-який час можна розібрати її, перенести. Щось таке. Ну, коротше, в принципі, в принципі, непогано вона. Непогано вона працює. Тут зверху теж такий димоход вже, щоб дим виходив, уварив. Точно з такого діаметру вхідна труба. Сюди термометр ставлю, щоб контролювати, яка температура. Але є нюанси. В чому цей нюанс заключається? Незручно. Незручно через цей лючок чіпляти тут ковбаси чи м'ясо, що ви коптите курей. Чіпляти і знімати. Незручно. Трошки малуватий, щось я не подумав, чи треба було більше зробити. Але тут що така стоїть решетка, кажуть, предохранителя, на всякий случай, вдруг щось там чи відвалиться, чи відірветься, щоб воно не впало геть туди, на саме дно, там, де кака-п'яка всяка, а щоб воно тут могло затриматися. Да, в діаметрі вона, я не знаю, десь Сантиметрів п'ятдесят, шістдесят може. Ну, десь шістдесят буде. От. Якби трошки малувато, щось трошки більше наробиш. Продукції то якось вона і плохо влазить, ну, або треба сильно плотно чіпляти. Воно не є добре, треба, щоб свободніше було, щоб хорошо дим проходив. Але, в принципі, це таке діло. Але я хочу її дещо переробити. Модернізувати, так сказати. Я хочу цю верхушку, цю верхушку, це днище, взяти таку болгарку його нижче цього шва і нафіг відрізати рівненько. Ну, а цей люк уже як люк, у мене закривається, не, не, не дінеться, закрив це і все. Так, і тоді я думаю, що мені буде через верх зручніше туди все і ставити, винімати, і контролювати. Ну, тобі ж були такі коптілки, що у мого діда обикновенна обична бочка двохсотлітрова стальна. Вона стояла на землі, або навіть трошки вкопували землю, я вже не пам'ятаю. Потім десь метра два, ні, два з половиною, два, там ішов такий ход під землею, ну то весь виривалась траншея, потім зверху якесь там желізо ставилось, так все примітивно було. Ну і така топочна як була, теж примітивно, просто там, якби вирито в землі, може кирпичом трошки облажувалось. Ну це було все під землею, розумієте? Не було таких от зверху труб нічого. І там клали туди, що вишняк чи ще яку породу, ну фруктові, звісно, бажано. Якусь грушу можна, якусь абрикосу, що у вас є. Вишня, черешня так найліпше мені підходить. У мене є, в принципі, цей матеріал. Так. Так, ну що, планую переробити. Як я вже казав, відріжу цю верхушку. Получиться обична якби бочка. Попробую так. Мішковина в мене є, бо зверху треба буде прикривати мішковиною, щоб трошки утримувати там температуру. От. І вона добре пропускає. Димиться все, волога, яка там буде. Попробую ще так. Звісно, найкращий варіант це було б купити готову коптильню заводську. Фірма Drevos, якщо я не помиляюсь. Вона там працює за іншим принципом. Там ніякі дрова не треба, там нічого палити не треба. Там просто йдуть тени, автоматика. Тени дають температуру, яку треба. Там ще, по-моєму, вентиляторчики якісь стоять. І збоку стоїть димогенератор. Тобто ж ви купляєте готову опілку. Вільха, по-моєму, там іде ще якось. Я ще трохи не вникав в цю тему, але хто розуміється, це знає, про що я кажу. І все. І там по режимам дивляться, що як коптити, яка температура йде в началі, прогрів, потім яку температуру треба тримати до готовності.
Стільки часу, стільки того диму, то все там регулюється. Нема оцих заморочок, оцих буржуйок, оцих куча дров, якщо це зимою коптити, це щоб температуру тут тримати тих же шістдесят, там, вісімдесят градусів, ну, смотря як коптити, то гарна кучка дров іде. Літом, коли тепліше, то менше, економніше вона. А зараз, зараз предстоїть воно. Кабанчика треба заколоти скоро, та й треба буде щось закоптити. Тому я хочу хоча б так попробувати для зручності, щоб чіпляти теж для колбаси, їх треба на дерев'яні такі палі чіпляти, бо то крючки, гачки, і вона неправильно чіпляється. І буває, що де той канатик зав'язана та кишка, то там буває, що пересихає, чи якби від температури. Буває, що обривається та ковбаса, а її треба так. Кільце є, її навпіл береш і насаджуєш на, на ту жердину, і потім уже ці готові жердини ставиш у коптільню. Кого як там. Ну так що так, добре. Добре, буду я починати її перероблювати. Якщо щось воно мені опять не підійде, то я її нахрен на металолом. А потім, дасть Бог, розбагатію, а я думаю, що розбагатію рано чи пізно. І куплю собі нормальну коптілку на автоматиці, без цих куча дров. І буду коптити нормальну продукцію, буду вам знімати, все показувати, як нормальні люди це роблять. Так, ну що, переспав нічі мені прийшла на голову думка, що зніму я все-таки відео ще на, так сказати, на цій моделі коптілки. Є у мене немножко там сировини, <clears throat> певно зроблю колбаси. І трохи є курочок своїх, бройлери. Покоптю це та й покажу вам цей процес в такому вигляді, поки вона ще така є. А потім я вже то буду зрізати, переділувати і коптити вже в модернізованій коптілці, так сказати. І теж покажу. Ну і проведу якийсь аналіз. Аналіз проведу, що гірше, що краще, в якої би було. Так, ну добре.
Але напевно.
Попрошу допомоги в своєї коханої дружини Наталії. Вона розуміється в цих справах м'ясних і кулінарних. І вона мені допоможе, чи я їй допоможу, тут уже як вийде зробити ці всі маринади, фарші, нафарширувати це все, що треба зробити. А далі я буду коптити вже сам. І все це буду вам показувати, що воно вийде. Ну давайте, далі буде цікаво.
Наші підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу показати вам, як я замаринувала курку бройлера і зробила фарш на колбасу. Ми вирішили до столу на свята закоптити своє домашнє. Як я робила маринад, я це, звісно, не знімала відео про це, але ссылки в описанні буде повний рецепт маринада і ковбаси. От у мене ці курочки маринувались буквально троє суток.
Зараз я їх достаю, половинки бройлера, вони хорошо промариновані. Ставлю їх на таку решеточку, і вони будуть собі стікати і таким образом обсушуватися. Так, сейчас. О, ці
Бройлера цього де брали?
бройлера ми купляли, самі виростили.
Це ваш.
Ну і зарізали. Ми взагалі не думали коптити, але так як зараз з світом такі проблеми, то воно стоїть у камері, звісно, але все одно рішила до праздника закоптити, щоб було що нам поїсти і посвяткувати. Так, ну, зараз я його приберу. Ох, поки хай стоїть. Що хочу сказати по фаршу. Він у мене молотий. Я ніколи не робила колбасу з молотого фаршу. Всегда, звісно, різала я кусочками такими. Цей раз вирішила проекспериментувати. У мене тут два кілограми куриного філе, два кілограми лопатки свинячої і кілограм сала. І такого м'якого сала з задньої частини. Воно тонке, м'ягеньке. Це все я перемолола на крупну сітку. Зараз даже покажу, яку. Отака ось сітка крупна. На таку сітку я перемолола це все діло, заправила е, сіль, спеції, е, лідяна водичка. І ще я зробила таке новшество. Я дивилася, люди додають яйця. Ну, я вирішила й собі. Штуки три я взболтала і додала, і вимісила це все. І поставила на холодне на місце, щоб воно дозрівало. Тепер я це все діло беру сюди в кухню і зараз буду начиняти ковбасу. Завтра ми будемо зрання її коптити. Чоловік буде мені допомагати, бо сама я, мені самой неудобно. Так що помощник у мене є. У мене натуральна кишка, я купляла її, зараз покажу, уже готову. От таку.
Ну, туди не ходить, коли знімає, бо дребежить усі
Я поняла. Ось от така от, от така от у мене.
Щоб ставити туди на світ.
Я її промила хорошо, вона у мене постояла у водичці, відійшла від солі. Ну, в общем, нормально все. Так. Фарш такий в'язкий, такий в'язкий-в'язкий, дуже такий плотний. Побачимо, що в нас вийде.
Слава Україні! Доброго вечора, друзі, підписчики. Починаємо робити ковбасу. Видко мене. Жінка дала мені перчатки ось такі о. Каже, так требує техусловия.
Руки
Все. Ну, з Богом. Да, такий в'язкий фарш, конечно, що мама не горюй.
Ну да, У мене ще руки ще в'язкого не було.
Воно невозможно впихнути туди в м'ясорубку прям такий тяжелый. Не сильно набирає.
Да-да-да.
Це зараз будемо чи потім будемо?
Потом, потом. Мы сейчас... Це, я сейчас их пока у...
А якщо я предлагаю одне кілечко, може якесь таке маленьке взяти його, <clears throat> проварити все, там духовочку піджарити і їсти. Завтра попробуємо. Ну, духовку ж не ставити, треба проварити її.
Я не можу одіть, ну.
В перчатках лучше не работать.
Ну, Вадик, люди работают, и нам так надо, тем более на камеру, понимаешь? Что? Закончили ми набивати наші кишки фаршем. Получилося у нас дев'ять ковбасок, це із п'яти кілограм фарша. Я вважаю, що ну, достатньо багато получилося. Он даже одну вже варимо, чоловік попросив одну відварити і запекти, попробувати, яка буде. Зараз от ми їх зв'язали от такого таким образом. І зараз ми їх підемо, почепимо в кладовку для того, щоб вони дали осадку. Так цього можна взагалі і не робити. Можна сразу отак от набили кишки і відправляти у, у коптілку.
Ну, щоб підсушились.
Да, ну для того, ну спочатку ж треба, щоб вони в коптілці ще десь часик-півтора підсушилися при такій незначній температурі, а тільки потім давати температуру. Ну, ми вирішили цей раз проекспериментувати. Я сказала на початку відео, що будемо експериментувати цей раз з ковбасами.
Це тут такий у мене балончик з газом, форсуночку, це я розпалюю дрова так. А копчу я вишняком. Вишня, черешня таке там, що є. У мене такі там є і по суше дрова, і по більш влажніше, ну, разнобой, щоб був. Є такий у мене пес. От. Зветься Будулай. Будулаша, привіт.
Пройшла ніч, наші кури вже стекли. І зараз ми їх будемо отакою крепкою ниткою підв'язувати за ножку і потім на крючочок чіплять в коптілку. Вони хорошо просохли. Он зараз покажу, стільки ще жидкості з них вийшло. Отаку. Ще з них ропи стекло.
Угу.
Так от. Зараз чоловік мені поможе і будемо їх ставити у коптильню.
Поставили ми свої ковбаски, своїх курчат в коптілочку, підвисили на бенделях отих во, через крючечки. О. Пішов димок уже, коптілка трошки прогріта була перед цим. От. Температуру грати сильно велику не будемо. Поначалу треба ще градусів сорок п'ять п'ятдесят тримати, а потім можна додати, але должно бути. Але должно бути не більше шістдесяти-сімдесяти тоді. Там вже будемо дивитися по ходу, будемо пробувати, як вона по готовності буде. Це може бути і чотири години, і чотири з половиною години. Ми будемо просто коптити, не будемо проварювати, є технологія, що цю ковбасу коптять, там десь години півтори, потім її проварюють. Ну як, така вода До кипіння градусів вісімдесят п'ять вісімдесят десь час, потім опять ставить коптилку. Ну, це для того робиться, щоб для продажі, типу не тіряється вес, і вона має готовність. Ми це робимо для себе, і нам більше-менше весу таке діло, але прокоптити так, як треба, як раніше коптили наші е, діди, то лучше прокоптити дольше, щоб вона була повністю копчена цілком. Во. То вона тоді буде і хранитися дольше, можна просто на горище підчепити до стропилини, вона буде там собі сохранятися. Не треба ніяк не в холодильник ставити, нічого. Вот. Зараз хочу температуру навести, ну ось десь, десь сорок п'ять градусів, так будемо примерно таку температуру підтримувати десь до години часу. О. А далі будемо ще показувати, як воно. Буржуєчка вже працює. Ось. Вишничок уже затлівся. Ну, все, і будемо, головне, контролювати температуру. Процес потихеньку йде. Десь воно вже коптиться трошки більше години. Температура я вже піднявся до п'ятдесяти двох градусів, починав десь сорок п'ять сорок шість. От, щоб воно це все діло прогрілось. Фарш должен прогрітися, ці курчата повинні прогрітися, зразу газувати не можна. Ну, поступово буду піднімати до шістдесяти, шістдесяти п'яти, наверно, максимум. Бо, як кажуть люди, кого ми там дивилися, слухали, що більше шістдесяти п'яти, е, температуру краще не піднімати, бо стікає тоді багатько жиру, соків, виходить тоді це все копчення якби суховате. Ну, просто що трошки дольше по времени треба буде держати. Вот. Ну, якось будемо пробувати. Ось. Такий вони вигляд зараз мають коптілки наші ковбаски. Вже вони підсохли добре, вже з них влага вже дуже так не, не скапає, не випаровується, вони вже це починають якби потихоньку прикопчуватися. От. Вже вони колір починають такий приобретати, слегка коричневий. Да. Ну нічого. Будемо пробувати. Так, сяк, головне контролювати. Ну що, друзі, вже процес йде три години. Температура бачимо сімдесят чотири сімдесят п'ять градусів. Це вже нормально, вже підняли. От. Будемо тримати в такому режимі, навіть можна і до вісімдесяти підняти. Ще будемо тримати мінімум годину, може півтори. Будемо дивитися вже по самим ізділлям, що виходить. У нас тут трошки вітер зірвався і може буде плохо чути. Так що вибачайте. От, було тут тихіше. Оце що сподуло вже. Бачимо, що ковбаски вже <clears throat> зарум'янілись більше трохи. От. Так. Але ще треба коптити. Ще треба коптити. Мінімум годину до півтори. Зрубую кору, все, тому що кора дає багатько диму, такої якби сажі, а вона нам тут зовсім не потрібна. Ось, бачите, от. Е, ну для чого вона мені сажа, щоб потім, що мити, то все. Е, должні бути такі ось чистенькі чурочки. І тоді воно чистіше горить і менше сажі виходить. Ну, а цю кору я потім зберу та й буду розпалювати свій паровозик, навіть там хай собі воно чадить, там не страшно мені.
Але для копчення сажа це зовсім там не потрібна. Коптиться п'ять годин, конкретних п'ять годин. Температура ось вісімдесят градусів, була і вісімдесят п'ять, вона підскакувала, навіть до дев'яноста добігала трошки. І падала, бо це тут так регулювати температуру, воно не дуже просто, бо вся ця конструкція желізна і на дворі холодно. <clears throat> І воно швидко, різко міняється температура. Якби вона була ця е, коптильня утеплена, або це на дворі було б тепліше, воно б температура б держалась би стабільніше. Ми закончили коптити наші ковбаски. Ось такі вони вийшли. Ось такі наші курочки получилися. Ось, зараз їх поближче вам покажу. От.
Може,
Коптилося воно п'ять годин. Температура була, ну як, спочатку ми прогрівали, було там сорок п'ять, п'ятдесят. Коротше, ми дійшли до вісімдесяти, було трошки більше, до дев'яноста доходило, але не більше дев'яноста. Вот. <clears throat> То вона падала, то менше, бо я кажу, що тяжело вдержати цю температуру стабільно. Це не якась там автоматична е, коптильня, і тим більше на дворі прохладно, вона із желіза, і вона швидко охолоджується. Але тим паче, тим не менее, получилося неплохо. Ми вже трошки їх там пробували.
да.
Вот. Так що
Може, хтось скаже, що перекоптили, що темні кури. Ну, ми це спеціально так робили довше, того що світу нема, холодильники не роблять. Зараз воно о, остудиться, і ми його на горіще підвісимо, і там воно буде хранитися. Так от.
ось таке воно на срезі тут получилось.
Це, це, е, да, просто от така от юшечка, такий сачок от, прозрачний от, виходить.
Нічого красного нема, розового. От.
Тобто це говорить про те, що воно вже готове. Хорошо промариноване, вкусне. Вчора колбаску ми одну е, відварили, а потім е, чоловік захотів, а потім на сковородку я обжарила з двох сторон, то нам е, понравилось, була дуже смачна, вкусна та колбаса. Ну, думаю, ця буде не хуже копчена. Ввечері будемо вечерять і поріжемо, покажемо вам, яка вона, хай трошки прихолоне, яка вона на срізі і яка вона буде по вкусу. Хотілося б вам передати цей смак, але телефон, к сожалению, не передає його. Так що якось так.
Да, погралися трошки, як то кажуть, з цією роботою, але воно своє і хоч не куплене, бо
Ми, ми, звісно, не професіонали, але ми чисто для себе на стіл на праздник. Ми цим не за...
що ти купляєш, неізвісно, як там її роблять, теж неізвісно. Ну так як вдома ти коптиш, так тобі ніхто на базар не викопте, тому що вони там стараються, щоб <laughs> побільше весу у них оставалося в всіх колбасках і, і, і дуже так коптить.
Ну да.
А це п'ять годин, навіть трошки більше, десь п'ять десять, п'ять п'ятнадцять вийшло. Але я думаю, що це буде надійно. На горіще вчіпимо, вона там буде собі висіти, бо холодильники зараз у нас виключені, світла нема.
Вона довше сохраниться.
А заморожувати ми її не хочемо, бо її не так багато тут.
Колбаса вихолонула, і тепер я хочу показати, яка вона в розрізі і як вона нарізається. О, дивіться, така о, красота.
Так от. Тут травки італійські. Ріжу так по колхозному.
Але безвкусно.
О. Щоб взяти і наїстись. Сейчас виложу її.
Будемо дегустувати. Шкурка хоч щищається.
Шкурочка вот хорошо счищается у нас.
Угу.
Вот, бачите, вот як вона хорошо счищається.
Угу.
Колбаса дуже смачна, запашна, викопчена хорошо. Е, така текстура в неї дуже хороша. Не давка. То, що надо. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго вечора, мира й добра.
Мира й добра. Так.